Ми з вами знаходимося в лабораторії виноградарства кафедри плодівництва та виноградарства Уманського національного університету садівництва. дванадцятого листопада буде Міжнародний день виноградаря і винороба. Наш Уманський національний університет садівництва має дуже великі традиції історичні щодо вирощування винограду і вироблення вина. Справа в тому, що е, виноград і виноробство вони супроводжували людство протягом всіх тисячоліть. І що цікаво, якщо виноград зараз перейшов в категорію лікувального продукту, вино також набуло таких ознак згідно останніх досліджень, тому що речовина така, як ресвератрол, яка знаходиться в шкірці забарвлених ягід винограду, вона організмом, якщо людина споживає виноград, не засвоїться. Якщо цей продукт переходить в сухе натуральне вино, воно покращує при споживанні діяльність міокарда людини. Проте споживання вина, я наголошую, в необхідній невеликій кількості. Україна славна своїми виноградниками і виноробами. Також Україна останнім часом почала нарощувати насадження винограду. Існують також і насадження в нашому університеті. Ми використовували сорти, подарені нам Таїровським інститутом виноробства і виноградарства. І вже навіть ми підготовлюємо фахівців, аспірантів щодо цієї галузі. Ми маємо також тісні зв'язки із різними закладами щодо вирощування винограду. Причому зона виноградарства у нас відноситься до укривного виноградарства, досить складна. Проте зараз вирощені такі сорти сучасні, які є досить зимостійкі, морозостійкі і не потребують навіть укривання на зиму завдяки. Чим цікава ця галузь? Чи вона перспективна для України? Звичайно, тому що навіть в Умані в даний час існує асоціація виноградарів і виноробів Уманщини, яка об'єднує на громадських засадах декілька регіонів. І що характерно, що виноградарство продвигається паралельно з горіхівництвом дуже досить прибуткову цікаву галузь. Тому ми постійно маємо набори студентів, які працюють в цій галузі, спеціальність виноградаря. Вона є досить затребувана на ринку праці. Запрошуємо всіх на навчання в Уманський національний університет садівництва за спеціальністю двісті три садівництво та виноградарство.